Де починається Польща? А може бути, закінчується? Звичайно, це неймовірний півострів Хель. Ми живемо в Гданську вже рік і тільки вперше вибралися на цей неймовірний острів. Наш екскурсійний день почався з подорожі на водному трамваї з Сопоту до Хелю. І це був окремий атракціон, який варто було відчути саме морем. Квитки коштували 125 злотих для дітей і 135 злотих для дорослих, і це в обидва кінці. Ми виїхали о 10 ранку і повернулися о 16:30, і дорога тривала годину. І це значно швидше, ніж їхати автівкою чи потягом, особливо коли багато туристів і великі пробки. Хель – це неймовірне місце з багатою історією. Це невеличке місто, і воно розташовано на дуже вузькому півострові, що простягається в Балтійське море. Колись воно було дуже важливим оборонним пунктом, і тут розташовано багато історичних пам'яток. Історія Хелю розпочинається ще в середньовіччі. Вперше про нього згадується у 13 столітті, коли він був важливим торгівельним портом і рибальським поселенням. Завдяки своєму стратегічному розташуванню на півострові Хель став об'єктом чисельних битв та конфліктів. Ну, звичайно. У 15 столітті місто увійшло до складу Королівства Польського і залишилось під його контролем до поділів Речі Посполитої. У 20 столітті Хель відігравав дуже важливу роль під час Другої світової війни. Він був однією з перших цілей нацистської Німеччини під час вторгнення до Польщі у вересні 1939 року. Хель оборонявся протягом 32 днів, що зробило його одним з найтриваліших опорів у тій кампанії. Окрім того, Хель відомий своєю унікальною природою. Півострів є домом для чисельних видів тварин і рослин, включаючи дуже рідкісні види, які більше ніде не зустрічаються у Польщі. Тут можна знайти чисельні піщані дюни, ліси та прибережні луки, які створюють неповторний ландшафт. Це місце дійсно варто для відвідування. Ми почали свою екскурсію з того, що вирушили пішки через ліс до відкритого моря, бо ми дуже хотіли побачити історичні пам'ятки. І першим на нашому шляху були чисельні руїни з часів Другої світової війни. І це місце направді зберігає дуже багато таємниць та спогадів про минуле. Ми побачили старі фортифікаційні споруди, які, уявіть собі, були свідками битв та захисту півострова.
Далі ми дуже хотіли відвідати маяк, який є однією з найважливіших визначних пам'яток Хелю. Цей маяк висотою 41 метр, і він був побудований в 1942 році і є одним з найстаріших Польщі. На нього можна піднятись на саму вершину та побачити чудовий вид на Балтійське море та півострів. І це місце дає змогу відчути велич та красу природи. А ще це місце відвідав сам Юзеф Пілсудський. Звичайно, нам не вистачило часу, щоб відвідати всі музеї та пам'ятки цього неймовірного острову. І це нас буде спонукати відвідати ще не один раз цей острів. Але що ще ми хотіли відвідати, так це море. Неймовірне відкрите море. Звичайно, в Гданську, в Труймясті теж є море, але, як називають його місцеві, це не відкрите море, а затока. І нам наші друзі розповідали, що в Хелю дуже класне, прозоре море, чиста водичка, але дуже-дуже холодне, що буквально зводить ноги. Але чи нам так то повезло, чи погода була гарна, але насправді вода була дуже комфортна і навіть колір тієї води відрізняється від кольору води в Гданську. Ми провели дуже класно час, накупалися, наїздилися на скутерах. І, звичайно, нам дуже хочеться повернутися, бо не всі музеї ми відвідали, не всі пляжі подивилися. І це була перша наша вичечка на цей неймовірний острів. І обов'язково будемо тут ще раз. А хто тут ще не був, то обов'язково закликаємо відвідати це неймовірне місце.